Із розминки починають тренування відвідувачі клубу боксу у селі Терешки Полтавського району. На базі місцевого ліцею клуб відкрили наприкінці грудня минулого року. Нині його безплатно відвідують близько 40 дітей. Це місцеві та переселенці віком від 6 до 17 років.
Мне понравилось на бокс ходить. Мне тут нравится ходить, отрабатывать удар. Мне больше нравится как-то драться, не знаю, чем это, танцы заниматься. Я ходила раньше на танцы, но это не то как-то.
Я в майбутнього хочу стати боксером.
Тренування з боксу та кікбоксингу влаштовують тричі на тиждень. Відвідує їх восьмирічна Аня. За словами її мами, таких занять раніше у селі не було.
Ми вже четверте заняття займаємось боксом, вже купили і перчатки. Вона приходить дуже задоволена. Хоча в мене донька займається ще й танцями, але ж, каже, бокс їй до душі.
Створення клубу ініціював переселенець В'ячеслав Новіков, який є керівником Харківської обласної ліги професійного боксу. Через повномасштабну війну він переїхав до Полтави.
Я приїхав в кінці августа, от, поспілкувався з друзями з Полтави, з керівником і прийняли таке рішення відкрити відділення боксу непосередньо здесь, в Терешках. Не в городі, а іменно в районі, тому що в місті хватає таких клубів. Вересня ми почали працювати над цією темою. Завезли от два ринги, зробили своїми власними силами тут, взяли тренера.
За словами В'ячеслава Новікова, нині шукають іще одного тренера для занять. Поки ж із дітьми працює лише Станіслав Білокінь. Він чемпіон України з кікбоксингу. Працює чоловік поки безоплатно.
Більшість діток маленькі, тому з ними більш ігрові, в ігровій манері ти відпрацьовуєш такі от завдання, що вони там побилися, але обережно на дотик. Є амуніція, є защита, що вони собі не нашкодили. От, да. А вже більше, от ось вони зараз проводять спаринги, більш вони вже так сильніше друг друга б'ють.
У лютому частина дітей має позмагатися на обласному чемпіонаті з кікбоксингу, розповів керівник клубу В'ячеслав Новіков.
Чотири удара, чотири, встань, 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 защиту.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.